Михайло Королик, будь ласка, терміново.
Привіт, Франківський майдане. Слава Україні! Ну, я буквально дві хвилини часу. Щиро дякую всім вам за те, що зібралися сьогодні під стінами обласної ради. Шановне товариство, кожен з нас повинен зараз усвідомити, що тільки у тому випадку, якщо під стінами обласної ради буде залишатися велика кількість людей, ніхто не посміє робити нічого лихого. Сподіваюся, всі це розумієте. Тому прошу, щоб так не сталося, що на ранок залишиться декілька людей. Е, шановне товариство, е, працівники міліції також просили передати, що сьогодні в мікрорайонах нашого міста, для того, щоб був порядок і не було ніяких дурниць, вони виконують свої службові обов'язки по патрулюванню міста. Просили, щоб ви з розумінням до них ставилися, що вони виконують просто свою роботу. Тобто, не чіпайте їх, будь ласка, не сваріться з ними, я не жартую. Працівники Івано-Франківської міліції за ці дні жодного разу не чинили супротиву. І навіть сьогодні, коли відбулося те, що відбулося, вони повели себе гідно. Тому є велике прохання, шануйте їх, адже це також чиїсь сини, брати і дочки. Ви це розумієте? Нехай виконують свій службовий обов'язок. Нехай патрулюють місто. Вони не будуть, обіцяють нічого лихого не робити. Але нехай вони бережуть наше місто від злодіїв і так далі, щоб, не дай Бог, ніхто не скористався можливістю. Вони вже зараз є в мікрорайонах нашого міста, тому, будь ласка, не заважайте їм і не ображайте їх. Вони всього-навсього лише люди, такі як ми. Отже, дякую всім вам. Ми сьогодні всі показали, що ми направду велика нація. Показали, що ми не раби. Зрозуміли на кінець, що рабів до раю не пускають. І ми переможемо. Слава Україні!
І ще одне оголошення. Я вас дуже прошу. Шановні друзі, дуже багато вас тут є. Ті, хто живуть в районі БАМу, в районі Чорновола. Там є і наш ще один самий дальній пост. Це пост біля військової частини. Я вас дуже прошу, підійдіть туди, організуйтеся. Я не хочу, щоб наші солдати, які служать, їдять наш франківський хліб.